По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, як і завжди, вони зараз роблять найголовніше. Щодо гри, то погано грали, програли підбирання. Команда Дніпра дуже гарно відриви забивали згори. Тому асистів багато, намного більше, ніж у нас, тому робимо висновки і граємо ще bubble в Києві, тому будемо старатися показати хорошу гру. Усім дякую.
А ви бачили, вчора ми мали провал в четвертій чверті, коли наші хлопці підсіли. І сьогодні я розумію, що вони були під дуже большим навантаженням після вчорашньої гри і, мабуть, не добре восстановили свої сили. Але дуже погано сьогодні зіграла наша задня лінія. Она практически задняя линия была отрезана от наших центровых. Всі наші задумки в нападі, в захисту, по-большому, не зробили того, на що ми розраховували. Дуже погана гра. Будемо робити висновки, готуватися до слідуючих ігор.
Враження залишилися позитивні. Хочу подякувати всім причесним до нашої праці, до клубу, тренерам, гравцям, медперсоналу, всім, всім, хто допомагає, хто працює з нами. Це не тільки робота гравців, це всі, хто до цього причасні. Тому дякую всім, всіх з перемогою. Слава ЗСУ!
Перші 15 хвилин.
Перші 15.
Ну, тому що втратили багато енергії в матчі з Будівельником. Так, і було недостатньо і з початку матчу, але ми знайшли тих гравців, котрі вийшли з лавки і допомогли, і дали цю енергію, і завели і всю команду. Тому ми стали грати в захисті агресивніше, і у нас з'явилися швидкі атаки наші. І от, тому ми виглядали краще другу половину.